сто людей на одне вакантне робоче місце. Саме такий стан на ринку праці був після двадцять четвертого лютого дві тисячі двадцять другого року. Тоді на сайті Work точка ю а пропонували шість тисяч вакансій, хоча до вторгнення ер еф їх було майже у п'ятнадцять разів більше. Станом на зараз статистика покращилася, але думки дніпрян щодо ринку праці все ще розходяться.
Ну, так по слухам, то мало тут роботи, бо багато людей повиїжджало. Фахівців не вистачає.
Я тільки повернулася за кордоном, там раб- працювала офлайн, тому зараз у пошуках. Поки так, спостерігала за кордону, тут ну, багато можливостей. Ну, наскільки вони актуальні, я зараз не можу вам сказати, але ну, більше варіантів.
Ринок праці на низькому рівні, максимально низькому рівні. Вплинула дуже сильно війна. До війни було більше вакансій, більше зарплатню пропонували та кращі умови. Після війни погіршилося.
З початку повномасштабного вторгнення ситуація змінювалась на краще. Збільшувалась кількість пропозицій для працевлаштування. Так, у квітні цього року роботодавці запропонували понад вісімдесят тисяч вакансій для українців.
Робота є. Тобто показники сягнули майже вісімдесят відсотків довоєнного рівня. Це значить, що було сто тисяч до війни, а потім драматичне падіння і потім після цього вісімдесят, понад вісімдесят тисяч. Таким чином конкуренція знизилась, люди можуть більш вільно вибирати роботу, де вони хочуть працювати, за якими критеріями вибирати.
Перший оптимістичний сигнал – жовтень минулого року. Тоді для шукачів роботи надали більше п'ятдесяти тисяч пропозицій. Навесні дві тисячі двадцять третього до п'ятірки лідерів за чисельністю вакансій повернулася багатостраждальна Харківщина. Натомість Дніпропетровщина у квітні випередила Львівську та Одеську області та була другою за кількістю вакансій в Україні.
Кожен день ми бачимо, що по дві тисячі вакансій додаються щодня. Ну це дуже, ну прям шалена цифра. Там тільки вчора було вісімдесят два, за, ну, за сьогодні вже вісімдесят п'ять.
Я думаю, що ринок праці буде продовжувати рости, тому що ну, дійсно зараз вісімдесят п'ять тисяч вакансій розміщується на сайті. Це вже рекорд на нашому сайті під час повномасштабного вторгнення.
Наразі в Україні штучний інтелект не створює конкуренції для фахівців. Тож редакторка сайту Work точка ю а запевняє, нейромережі поки що не становлять серйозних загроз для людей на ринку праці. Водночас додає, що вміння працювати з інструментами ШІ багато роботодавців вже розцінюють як перевагу.
За спеціалістами, які знають, як користуватися чатом джі пі ті, наприклад, ми аналізували саме чат, пропонують у нас на сайті від дев'яти до ста двадцяти тисяч. Якщо конкретно, то це, наприклад, посада проджект-менеджера, зарплата вісімдесят-сто двадцять тисяч, знання чату джі пі ті буде перевагою. Копірайтери також двадцять п'ять-тридцять тисяч Робота з чатом джі пі ті для оптимізації процесів та написання текстів.
Український бізнес стійко витримує виклики війни. Він розвивається попри руйнації приміщень, блекаути, втрати логістичних шляхів та відтік фахівців. На ринок праці повертається попит на працівників, що позитивно впливає на економіку країни та наближає нашу перемогу. Максим Фандій, Дар'я Візір, Дмитро Солодовник та Ілля Ломовський. Новини дев'ятого каналу.